Україна вперше експортувала біометан до Євросоюзу. В рамках тестової поставки близько 68 тисяч метрів кубічних отримала Німеччина. Нагадаємо, у січні перший мільйон кубів зеленого газу, який на 100% виробляється з аграрних відходів, вперше закачали до українських ПСГ. Надалі компанія, що здійснила поставку в ЄС, планує виробляти для експорту 3 мільйони метрів кубічних зеленого газу на рік. Це еквівалент річного споживання 2 тисяч німецьких господарств. Також виробник розглядає можливість будівництва ще двох біометанових заводів за умови, що експорт принесе запланований прибуток. Зараз в Україні працюють три заводи з виробництва біометану. Новий об'єкт запустили у січні. Його потужність 11 мільйонів метрів кубічних на рік. А разом річні виробничі потужності українських компаній наразі складають 17 мільйонів кубічних метрів біометану. У 2025 році мають запустити ще чотири заводи. Вони вже виробляють біогаз, проміжний продукт із домішками, і підключають обладнання для його перетворення у біометан, а також завершують підключення до газотранспортних мереж. Загалом у 2025 році експортні потужності українського біометану можуть розширитись до 111 мільйонів кубічних метрів на рік. Якщо вам цікаво, як виробляють цей відновлювальний газ та який потенціал України в майбутньому, перегляньте ролик «ГазПравди» на цю тему.